Що робити, коли у вас важка ситуація, ви відчуваєте, що все виходить з-під контролю, ви не можете зробити те, чого начебто бажаєте душею, але все навкруги проти вас. Такі ситуації трапляються у нас у сфері відносин, у сфері самореалізації та інших сферах. І що ж потрібно тоді робити, як діяти, як зрозуміти цю ситуацію і як саме її для себе інтерпретувати. Але ж, щоб до цього прийти, потрібен час. Зауважте одразу. Так що ж робити? Звісно, ми маємо вплив на кожну ситуацію в своєму житті. І я повторюю кожного разу, що все, що трапляється в нашому житті, все, що коїться в нашому житті, воно саме для нас. Воно нас чомусь вчить, щось нам показує, щось нам проявлює, дає змогу, така ситуація, взаємодія, такі відчуття дають змогу нам налаштуватися перш за все на себе, щось для себе відкрити нового, якось проявитися по-іншому, звернути більше уваги на себе – це основний акцент. Чому так стається? Тому що наш внутрішній стан, наші потреби для реалізації, потреби душі, потреби нашого вищого я, тобто того, що є всередині нас, але воно не завжди проявлене, вони завжди на першому місці. І саме тому життя поступово, крок за кроком навчає нас повертатися до себе. Адже на сьогодні внутрішній стан – це запорука здоров'я, це запорука успіху, це те, що проявлює нас назовні і те, що створює нашу зовнішню реальність. Ми не маємо змоги і не маємо морального права впливати на іншу людину, якось принижувати гідність іншої людини або якимось чином впливати на рішення іншої людини, бо є такі закони, як закон свободи волі, свободи вибору, закон самореалізації і інші, які дозволяють кожній людині робити свої вибори. І звісно, що кожен з таких виборів людина робить для себе, не для когось, бо кожна людина 90% часу думає перш за все про себе, і вона зорієнтована на собі, навіть коли вона цього не усвідомлює, навіть коли вона каже, та ні, це егоїзм, ні, я не думаю так про себе. Але все у нашому житті ми робимо для себе. І перше, основне, що ви можете зробити в такій ситуації, це зупинитися, переключити увагу для того, щоб вимкнути оці емоції, пригнічувані стани. Це можуть бути страхи, депресія, якісь емоційні перепади, важкі Стани внутрішні, небажання кудись виходити, а бажання закритися в домі і просто сидіти наодинці зі своїм страхом, зі своїм болем, з тими відчуттями, які є всередині нас. Да, ми маємо повне право це проживати, переживати. Але коли ви зупинитесь, ви надасте собі час побачити істину в тому, що коїться. Ви надасте собі можливість виключитися, вийти з цієї ситуації енергетично, ментально та подивитися на неї трошки згодом, як начебто збоку, як начебто взглядом, який збоку, зі сторони на це дивиться і аналізує це. Ми багато чого робимо зі свідомого розуму. Свідомий розум керує нами, нам здається таке, але ж свідомий розум – це така матриця, яка дозволяє нам жити у реальності. А те, що знаходиться всередині нас, те, що у кожного ідентичне, не ідентичне, унікальне, воно не схоже з іншою людиною, воно не проявлене. І це внутрішнє завжди поєднано з підсвідомістю. Коли ви зупиняєтесь, коли ви переключаєтесь на інші справи, якісь проекти, якісь захоплення, якісь інші думки починаєте впускати в свою голову, бо думки ж ми не моделюємо, ми просто їх впускаємо. Тоді у вас є час трошечки цю ситуацію відпустити. Відпустити і надати можливість собі відпочити від неї і ситуації трошечки зосередитися, зупинитися і починати розгортатися для вас більш зрозуміло. Звісно, наші емоції і те, що ми відчуваємо, те, що ми інколи не хочемо навіть допускати думки, що я там хочу втратити цю людину, або втратити цю роботу, або поїхати з цього міста, або якось змінити стиль життя. Коли ми таке допускаємо, нас просто починає розривати зсередини, бо ми звикли, що ми контролюємо те, що коїться в нашому житті, ми отримуємо начебто те, що для нас важливо, цінне. Але чи насправді це є таким? Може, варто замислитися, чи насправді те, що ви так пристрасно бажаєте утримати, воно є ваше, воно є для вас, воно є найкращим варіантом для вас. Адже Всесвіт нам завжди бажає найкращого. І те, що не проявлене є всередині, воно завжди буде притягувати найкраще для нас. Звісно, є якісь там травмуючі обставини, якісь психологічні травмуючі обставини, психологічні процеси, які проходять всередині кожної людини, але залишається незмінним те, що для нас завжди Все відтворюється в реальності найкращим чином. Коли ви зупинились, коли ви змогли подивитися на щось інше, свій фокус уваги перевести, емоції трошки вгамовуються, і ви поза пеленою, зоною цих емоцій, відчуттів, ви можете взглянути на ситуацію, на проблему, яка вимагає рішення. Якщо ви не можете вплинути свідомо зі свого боку, щоб не вимушувати ситуацію якось змінитися через інших людей, через інші обставини, якось обтяжуючими рухами цю ситуацію подолати, то, може, і не варто цього робити. Може, варто відпустити цю ситуацію і просто надати можливість цій ситуації розгортатися таким екологічним чином, да? Таким, яким вона і розгортається. Може, це для вас і є найкращий вибір, і варто просто придивитися до цього вибору. І саме коли ми допускаємо думку, що цей вибір можливий, ми можемо побачити, що буде стояти за цим вибором. Дійсно, згодом необхідно буде прояснити для себе, проаналізувати, чому таке сталося, чому вчила мене ця ситуація, чому вона була у моєму житті, навіщо я її створила у своєму житті, для чого, для чого нового для себе, щоб щось зрозуміти, щоб якось по-іншому почати діяти, щоб якось по-іншому почати жити, або, може, навіть щоб просто почати цінувати себе, повернутися до себе, до відчуття своїх внутрішніх цінностей, потреб. Адже наша задача і полягає в тому, щоб навчитися синхронізуватися з собою, з тим, що є всередині нас. Цьому ніде не вчать. Ми іноді навіть не розуміємо, що це важливо. Це як енергія. Ми з нею народжуємося. Через енергію, як через мову, ми відчуваємо те, що коїться навколо нас, але ми її не можемо пощупати, ми не можемо її побачити. І тому ми на це начебто закриваємо очі і фокус уваги на інше звертаємо, на ті обставини, які є в нашому житті матеріалізовані, проявлені. Ось так і з тим внутрішнім, що є всередині нас, що є частиною нашої енергії. Зупиніться, продишіться, відновіть свій внутрішній стан. Почніть з того, щоб дослідити себе, дослідити свої відчуття, що я хочу, що я для цього роблю, як я це відчуваю. Прийміть цей стан, дозвольте просто собі це переживати. І дозвольте собі відчути, для чого більшого ви це переживаєте, для чого більшого це відтворюється в вашому житті. І тільки потім починайте дивитися на цю ситуацію.
Да, можна включити аналітику, аналітичний розум – це дуже гарно. Але чи зможете ви прожити щасливе, радісне життя тільки з цією аналітикою, тільки з розумом? Чи може все-таки варто повернутися до того маленького, яркого сонечка, яке є у вашому житті, яке є всередині вас? І саме оце маленьке сонечко, як ваша душа, як ваше вище я, воно знає, що вам потрібно у цьому житті. Поєднання з собою – це найвище благо, відчуття себе – це найвище благо. І я бажаю кожному відчути це, налаштуватися на себе, принаймні спробувати це і як експеримент відчути, це варто того чи не варто. Успіхів вам і процвітання!